Кошенята, попліткуємо, як ви вже зрозуміли, ми з вами оглядаємо сьогодні перший епізод проєкту «Холостяк». Ба більше, я навіть назву імена тих, хто буде у фіналі та переможе в цьому проєкті. Тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Понад п'ять годин тривав перший епізод нового сезону проєкту «Холостяк» на чолі з Олександром Тереном. І ви знаєте, я собі подумав, бляха-муха, за п'ять годин можна, я не знаю,
Народити, приготувати їжу, посваритися, розлучитися, зійтися, сходити на романтичне побачення.
п'ять годин часу в нинішніх реаліях це просто овер дофіга. І відповідно в мене виникає запитання, в першу чергу до телеканалу С Т Б, а невже на повному серйозі ви вважаєте в наш час, воєнний час, це комфортно для глядача? Тут я хочу звернутися до моїх підписників та нових глядачів, запитати вашої думки, тому що особисто для мене понад п'ять годин, понад п'ять годин це просто занадто багато забирає часу. Я розумію, що перший епізод він завжди довгий, але, блін, п'ять годин, де їх знайти? І це слава Богу, що у нас немає виключень світла. Поки що. Що мені хотілося б відмітити перед тим, як ми почнемо розбирати дебютний епізод. А вайб дуже позитивний. Мені сподобалась легкість цього сезону. Вони зайшли досить спокійно, на лайті, Терен усміхається, дівчата живі. І найголовніше, що цей сезон буде супер цікавим. Як ви думаєте, за рахунок чого? Ні, не за рахунок Олександра, хоча йому в навушник постійно підказують, що, як робити і як себе поводити. Саме дівчата, самі учасниці дуже яскраві, усі особистості, і у кожної з них є своя перчинка та харизма. І мені це прийшлося по душі. У нас з вами вже вийшло декілька зливів на проєкт, і абсолютно усе, що ми озвучували ще декілька місяців тому, повністю збулося. Вся хронологія подій, вона повністю відтворюється вже в монтажній склейці, яку показують глядачеві. Тож наші кошенята – це перевірені джерела. Кошенятами я називаю вас, дорогі підписники, тому що е, ви і є основою нашої спільноти. Саме завдяки вашій інформації та зливам, які ви надсилаєте, ми дізнаємося супер ексклюзивні подробиці. Тому, кому що відомо про тих чи інших учасниць проєкту, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Тож я чекаю інформації, усе абсолютно конфіденційно. Посилання знайдете в описі під відео та в закріплених коментарях. А найголовніше, ви знайдете посилання на мій Telegram-канал. Я вам дуже рекомендую перейти. Знаєте, з якої причини? Тому що саме в Telegram-каналі Я назву імена тих самих фіналісток і переможниці. Тож давайте долучайтеся. І остання ремарка – це розіграш. А, в кого чотирнадцять Pro Max, iPhone, будь ласка, включайтеся, підписуйтесь в Telegram, я там проведу розіграш. І рандомно оберу переможця і дістануться вам ось такі чохли, а в нас їх аж п'ять. Справа в тому, що я змінив телефон, чохли класні, дорогезні, і мені дуже шкода їх викидати або продавати якійсь рандомній людині. Хочеться поділитися часткою себе з вами, тож давайте долучайтеся, зроблю такий приємний бонус, тому що розширюємо нашу як YouTube, так і Telegram-спільноту. Значить, перший чохол, дивіться, який гарненький. Другий чохол, оце мій взагалі був улюблений. Далі ось цей, опа, зараз. Гляньте, яка краса, просто. А, з ромашками стильовий. І ще один класичний. Тому давайте долучайтеся. Окрім імен фіналісток шоу, отримаєте ще приємні плюшки у вигляді цих стильових кейсів. Все, а тепер розбираємо серію. Поїхали!
Тринадцятий сезон проєкту «Холостяк».
Все, як завжди, розпочалося із вітань Григорія Решетника. Він, як завжди, відкриває новий сезон і потім долучається Терен, показують його візитівку. Щемливу, емоційну, розповідають його життєвий шлях, як війна змінила його життя. І мені хочеться звернутися до Олександра, тому що в нас якось не пішов цей вайб спілкування, не знаю чому. Але, Сашко, від себе додам, ти класний хлопець, в тебе є ось ця певна легкість, і мені здається, безпосередність в хорошому сенсі цього слова. І мені дуже хотілося б, чисто від себе скажу, щоб ти зберігав ці якості. Адже зараз так мало людей, які е, залишаються на певному позитиві, які не перезавантажені повсякденними проблемами. А, хочеться бачити якомога більше посмішок. Тому подача Терена з телевізійної точки зору була дуже правильною. І те, як він зустрічав дівчат, з усіма був friendly, посміхався. Сашко, будь ласка, зберігай цей вайб, тому що він важливий. Це тебе рятує, тому що здебільшого Сашко не проявляє поки що характер свій, ми не бачимо там персонажа. Кажуть дівчата, а, значить, в моєму телеграм-каналі, що ти причепився? Усі ж хотіли звичайного хлопця з народу, а тепер ниєте, що такий прісний. Так він же хлопець з народу, на відміну від попередніх учасників. Почекайте, попередні учасники самі звичайні люди з народу. От, наприклад, Алекс Топольський, самий звичайний хлопак, який доживав на спожитках слави свого батька, а сам нічого з себе взагалі не представляє. А Михайло Заливако взагалі був звичайним тренером зі спортзалу. А, значить, десятий сезон там у нас був пілот Макс, Макс, не пам'ятаю прізвище.
А самий звичайний пілот, його подали як супергероя, а насправді в нього не було ніяких там суперздібностей або суперрангу в його професії. Тому із року в рік це звичайні хлопці, просто їх образ романтизують. Тут вже твої власні таланти, відчуття і розуміння, як потрібно правильно керувати ситуацією так, щоб були і в тебе якісь почуття, і відносна щирість. В той же момент у тебе зберігається розуміння, що потрібно глядачеві і який зробити перформанс. Тому що, як не крути, ну шоу «Холостяк» – це не про романтику, це про хайп, це про секс, скандал, інтриги, розслідування. А в першому епізоді ми з вами побачили зовсім не брутального мачиста, розбивателя сердець, а самого звичайного Олександра, який був дуже мімімішним, дуже милим і правильним. Ну, не суть. І дівчата, які прийшли на цей проєкт, більшість із них теж з'явилися заради піару. Проте, це, мабуть, перший сезон за тривалий час, коли усі дівчата особистості. І це прикольно, тому що вони будуть робити бурю в стакані, як то кажуть, і це рятуватиме всю історію. Значить, після того, як Терен представився, розповів про себе, перше знайомство, звичайно, він приїздить до Гріші, типу познайомитись з Грішою, типу вони не знайомі, а, тобто класика жанру, поки що нічого нового я в шоу не побачив. Хоча було заявлено, що це новий сезон про щирість в контексті нового часу, нових реалій і так далі. Проводили зйомки вони в ка ве це Паркової. Я так розумію, що дану локацію обрали через питання безпекові, адже в Парковому є де заховатися і все буде ок. А ми розуміємо, що знімальний майданчик, він дуже великий, і телеканал хвилювався, як же правильно під час тривог себе поводити і взагалі запустити цей сезон. Тому справилися, молодці. Локація симпатична, з точки зору соціального посилу молодці. Терен дуже правильно себе заявив, а точніше редактори його подали так, як це повинно виглядати. З точки зору інтертейменту, хочу наголосити ще раз, час покаже, тому що поки, ну, дятіна, але то таке. І от ми з вами виходимо на ту саму легендарну вечірку першого враження, перші знайомства. А, значить, спочатку до Гріші Решетніка на мотоциклі приїздить Терен. Інтегрували, звичайно, рекламу книги Терена. Не скажу, що це погано, не скажу, що це добре. Мабуть, навіть так на краще, тому що це підкреслює нинішню діяльність героя. Ну, окей. Першою показали Поліну. Вона у нас хірург, супер харизматична. Дуже миле вийшло знайомство з Тереном. Будь ласочка, перейдіть за посиланнями, я їх залишаю в описі під відео та в закріплених.
А ми вже в перших зливах все це розбирали і розповідали, що Поліна, на превеликий жаль, покине шоу. Не знаю, чому так, тому що вона достойна того, аби пройти як мінімум до півфіналу. Як мінімум. Дуже яскрава особистість, харизматична, але Терену щось не зайшло. А побоявся так званої конкуренції в тому сенсі, що йому комфортніше спілкуватися з дівчатами більш юного віку, а коли перед тобою доросла жінка, сформована особистість, то тут Сашко починає пливти. Тобто йому некомфортно знаходитись поряд з такими жінками. Відповідно, це теж в нашому зливі. Я просто не хочу повторюватись, будь ласочка, посилання залишаються, переходьте, вивчайте. І не забувайте залишати обов'язково вподобайку, підписку, коментар для просування цього каналу. Це просто конче необхідно. Так ви можете подякувати вашому улюбленому блогеру. Друзі мої, п'ять з чимось годин я упаковую в невеличкий ролик, аби зекономити вам час. А до того ж зараз, щоб ви не думали, що я щось там вигадую, дивіться, зараз я зніму. На годиннику три двадцять чотири, три двадцять чотири ранку я сижу, знімаю цей випуск, щоб ви за чашкою кави змогли зекономити час і подивитися наш огляд повністю і бути у курсі подій нового сезону. Отже, Поліна не залишиться в шоу, невеличкий спойлер наперед, дуже шкода, тому що харизматична дівчина. А далі у нас перше тріо в автівці заявлено глядачеві. Дівчина, одна з дівчат говорить про те, що вона знайома з Тереном через соцмережі. Інша дівчина Аліна це обесцінює. Знаєте, починається ця історія жаба-гадюка. Аліні двадцять років, вона з Києва, яскрава, харизматична, подарувала Олександру келихи ручної роботи. Вероніка прийшла з картиною і теж була симпатія, але не скажу, що прям пробіг якийсь меч. А, дівчата усі дуже різні. С Т Б цього року заморочились і обрали ті персонажі, які будуть тригерити майже кожного глядача, тому що кожен із нас знайде щось своє в тій чи іншій дівчинці. Далі у нас з'являється Інна Фастова. двадцять сім років, видалась дуже щирою, він її особисто запросив на цей проєкт. Вона хвилювалася, в неї закохані щенячі очі в Олександра. У них еспресо відбувається тет-а-тет, перше таке, знаєте, швидке знайомство, де тільки вони, і вона не відправляється відразу в кімнату до інших дівчат. І ніби все супер, і вона, ну, реально щира в своїх емоціях. А потім у нас з'являється наступна трійка в автомобілі. Ксенія, якій в собі подобається все, але в неї була серйозна там травма. Разом з нею в автівці була Юстина з Кракова, наша цнотлива діва. Про це ми дізнаємося ще дещо пізніше. Я теж це вже зливав і розповідав у нашому випуску попередньому. Переходимо, дивимось.
А Юстина мені, до речі, сподобалась. От вона буде робити рейтинг С Т Б. І я думаю, як мінімум до півфіналу її протягнуть, тому що вона ідеально вписується. І ще очки у нашого холостяка на неї загорілися. І в цій же трійці була Настя Руда з Лондону. Таролог, астролог, а по суті вона виділяється на фоні більшості дівчат. Насправді така аристократична зовнішність, вона вміє себе подавати. Але чи вистачить їй цього, аби затриматись на проєкті? Ха! Ви про це шапочка сповзла. Ви про це дізнаєтесь в моєму Telegram-каналі. Далі у нас з'являється Марина у ліжку, авторка YouTube-проекту «У ліжку». Значить, знайомляться в піжамах, Терен приходить до неї в ліжко. Креативно, яскраво образ Марини взагалі викликав хвилю емоцій, і всі дівчата це обговорювали, коли Марина з'явилася в загальному залі. Не допомогли ходи Марини втриматись на проєкті, тому що Терен її не залишить. А справа в тому, що Марина дуже правильно розташувала до себе Олександра. Вона зачитала рядки з його книги, подякувала за службу в Збройних силах України. Ну, тобто Марина була підготовлена. Вона чітко знала, що робить, куди йде, задля чого йде, але Терен не повірив її щирості.
Мені з цього смішно, реально.
І потім, коли Марина з'явиться в загальному залі з дівчатами, вона буде ще окремим мозолем для них всіх, тому що більшість дівчат будуть скандувати, що Марини було забагато. Як там було насправді, хизи, тому що різна інформація є на тему того, як дівчата сприймали одна одну. Але, на жаль, навички гіперактивної комунікації не допомогли Марині залишитись на проєкті. Далі з'являється Юля, яка подарувала кий для більярду. Тетяна – майстриня іграшок ручної роботи і дарує декілька іграшок Терену. Це було дуже щиро і мило, мені теж сподобалось. А ось Катя безпосередньо знайомиться з нашим холостяком в лімузині. Вона на милиці, в неї була певна проблема з ходою, тому Олександр прийшов до неї в лімузин, сів, вона подарувала йому дуже милий подарунок. До речі, редактори шоу самі обирали, які подарунки дівчата будуть дарувати Терену. Тобто усі, крім Аліни Мойсеєнко. В неї був авторський подарунок, до нього ми зараз дійдемо. І найсмішніше те, що більшість подарунків були настільки неактуальними. Ну, окей. Щось пішло не по плану. Також у нас з'явилася серед дівчат мулатка. Розалі Номбре, привіт. Кожного року хочуть, щоб був екзотичний типаж на проєкті. Але, як на мене, найяскравішою учасницею була Розалі Номбре. Я розумію, що не можна зрівнювати дівчат. Але особисто для мене найбільше запам'яталася Розалі Номбре з одинадцятого сезону.
Так, далі у нас Настя з Харкова. І тут саме цікаве. Вона в нас фудблогерка, але насправді в неї професія теплі обійми. Про це вже стільки мені розповіли, що просто oh my God. Тобто фудблогерство у нас так, чисто прикриття. А, хоча замаленька, молоденька і вже в теплих обіймах. Готували з Тереном разом так довго, може скластися враження, що вона перемогла, тому що її найбільше показали, виділили найбільше часу. Ні, вона не переможниця і навіть не фіналістка проєкту. Після цього з'являється Світлана, капітан З С У, ми теж про неї говорили в попередньому зливі. Вікторія, двадцять вісім років, тату-майстриня. Ліза, двадцять років, піджейка. І вишенкою на торті стає Аліна Мойсеєнко, продюсерка проєктів. В неї був свій подарунок, вона змайструвала, так би мовити, персональний запах, парфум для нашого холостяка. А при цьому вона була у своїй сукні, на відміну від усіх інших дівчат, яких одягали стилісти С Т Б, і приїхала останньою і отримала першу троянду. Вона завжди в усіх епізодах буде отримувати першою або другою троянду. Тільки так, вона не буде жодного разу чекати до самого кінця. І це теж не співпадіння. А чому, дізнаєтесь в Telegram-каналі. Тетяна отримує троянду першого враження, диванні групові спілкування, тет-а-тет спілкування під таймер, першою була Юля, спілкування Терена з Грішою перед церемонією троянд. Він говорить: о боже мій, всі класні, всі суперові, неможливо вибрати. Гріша раптово дає Терену телефон і каже, тут є ще одна учасниця Інна, яка не змогла приїхати на першу вечірку. Можеш послухати голосове? Слухаючи це голосове, дівчина каже, що вона зараз допомагає військовим, тому вона не змогла долучитися, але ще долучиться. Сашко її запрошує. Ну, коротше, зрозуміла справа, трішки інтриги розбавити, щоб було цікавіше і самому холостяку, і дівчат напрягти, і добавити перчинки. Тож чекаємо появу Інни на проєкті. Ну і далі все, церемонія троянд. Знаєте, з одного боку на лайті пройшло, можливо, я просто засумував за проєктом, але, по-перше, п'ять годин – це нестерпно. Терен поки що відпрацьовує роль пиріжечка, такого м'якого, приємного, душевного, а хочеться шоу, хочеться епатажу, хочеться драматургії. Ну так, тому що ми приходимо за проєктом «Холостяк», ніби дивимось індійське кіно, ось які нам потрібні емоції. А не ось це все мі-мі-мі-мі-мі-мі, не потрібно нам це. Кажу відразу, хочемо індійського кіно.
Ого.
О, о, гарно виглядаю. А, о, а, а, о.
Я вам зекономив п'ять годин. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Тицяйте на дзвіночок, тому що на нашому каналі плітки і взагалі випуски про шоу-бізнес український виходять кожного дня. Тепер ще огляди про холостяк. Кожного понеділка на вас чекатимуть гарячі зливи про учасниць проєкту «Холостяк». Кому що відомо про дівчат, надсилайте в мою інсту, анонімність гарантую, за це не хвилюйтесь. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Хочу почути вашої думки, хто ваша фаворитка на шоу, взагалі вразив перший епізод чи ні. Діліться думками, дуже хочу почитати. А кому цікаво дізнатися, хто ті самі фіналістки проєкту, переходимо в мій Telegram-канал, посилання в описі та в закріплених. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі вже завтра. Будемо дивитися, чим надалі нас дивуватиме Холостяк тринадцять з Олександром Тереном Будько. Па-па!